Tier один біржа зробила свою тапалку в телеграмові, да ну нахер!
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Оу є, вау, мабуть, всі думали, що реакція буде саме такою. Але ні, в цьому випуску на Криптомозолі ми будемо, ну як ми, я буду засирати всраний Moonbix бот від Binance. Ну як, типу, засирати? Це буде чисто моє суб'єктивне бачення того, що вони зробили. І ні, я не говорю, що ви не маєте його фармити, адже реферальне посилання є в описі, і я також його фармлю. Але важливо розуміти, що Binance, і зробивши оцей Moonbix, він не думає про тебе, тому що, мать його, всрана спроба відновлюється там за п'ять хвилин. І ти маєш сутками сидіти і втикати в Moonbix для того, щоб всраним оцим краном ловити всрані монетки, аби тобі щось насипали. І так, мене це дійсно дратує, тому що в час, коли Telegram наповнений десятками, сотнями, сотнями, вже не десятками оцих тапалок, Binance созрів для того, щоб зробити свою тапалку, і він її зробив максимально залежною. Розумієте? Типу, щоб користувач, який зайшов в Moonbix, він не зайшов, нажав клейм або протапав там тисячу кліків і вийшов. Він сидів і ловив срані монетки оці херову тучу часу. Чесно, от а, якби вони зробили а, цю гру паралельно там а, з Ноткоїном, ну хай, Ноткоін вистрілив, він перший, він амбасадор, всі діла, з Хотом. От е, Hot Wallet, він був, якщо не помиляюся, другим після Ноткоїну проектом, який е, залетів е, в Telegram, в апки і почав робити свій продукт. Якби вони зробили такий формат тоді, окей, тапалок немає, фармити можна до хера, бо немає розсіювання. Але коли п'ятсот тапалок і, ну хай з п'ятисот п'ятдесят годних, окей.
Але п'ятдесят це не дві, розумієте? І Moonbix не дуже вписується.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і звісно ж, не варто забувати про мінус е, тапалки Moonbix для фермерів, тому що вона від біржі, а отже тобі потрібно конектитися через е, біржу в перспективі для того, щоб забрати дроп. І, о чудо, ти не можеш себе клонувати і зробити сто аккаунтів на себе і на свої паспорти різні, бо ти один, альо. Тому, звісно ж, для масштабування на велику ферму Moonbix явно не варіант. десять аккаунтів я зареєстрував, які будуть фармитися більш активно. І всі двісті сорок інших я зареєстрував лише для того, щоб отримати бонуси за реферальне реєстрування в Moonbix. Ось такі справи. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.